скіфської оповіді Геродота. Вони не засновують ні міст, ні укріплень, а всі, будучи кінними стрільцями, годуються не від плуга, а з випасу худоби. Житло їх на возах. Як же їм не бути непереможними і неприступними для нападу? Їх земля їм допомагає, а ріки стають союзниками. Не зводять ні алтарів, ні храмів, нікому з богів, крім Бога війни Ареса. Йому ж зводять. Щороку кожній окрузі навалять 150 возів хмизу, а на тії купою ставлять прадавній залізний акінак. Він і є зображенням Ареса. Скільки б вони не захопили полон ворогів, одного мужа з кожної сотні вони приносять у жертву цьому окінаку. змастивши голови полонених вином. Вони заколять їх над чашею, несуть чашу на гору і виливають кров на окінак. У теліто багато людської крові вилито було на прадавні залізні мечі. Бо в теліто прийшла в цей край велика війна. Після падіння Вавилону, пише Городот, був похід Дарія на Скіфів. Людей було безліч. Грошей надійшло багато, і Дарій зібрав величезне військо, звелів підвладним грекам і онійцям надати йому флот і йшов на скіфів. Він ішов, і за його велінням зводилися по дорозі стели з білого каменя, а на тих стелах було викарбовано. Сюди, ведучи військо на скіфів, прибув муж найкращий і найпрекрасніший з усіх людей Дарій, син Гістаспа, цар персів і усієї Азії. А далі йшов перелік усіх племен, над якими Дарій володарював і які він вів з собою на Скифію. Він виступив із СУЗ, перейшов усю Малу Азію, перейшов через Боспор і прибув до Дунаю. А іонійці приплили до Дунаю на своїх кораблях і почали будувати міст. Після того, як військо персів переправилося, Дарій зав'язав на ремені 60 вузлів і сказав іонійським тиранам, «Мужі іонійці, кожного дня розв'язуйте по одному вузлу. Якщо дні відміряні вузлами пройдуть, а я не повернуся, руйнуйте міст і пливіть на свою батьківщину. А до того часу бороніть міст усіма засобами. Так промовив Дарій і рушив вперед. Навіщо було Дарію та далеко недоступне скіфія? Чого прийшов він у причорноморські степи? Помститися за якісь давні кривди, захопити нові землі, підкорити нові народи. За 15 років до походу Дарія на Скіфію і Причорномор'я був похід його попередника Кіра у Прикаспій. Багато було поважних причин, які спонукали і підштовхували Кіра, читаємо Веродота. Але насамперед. Те, що за своїм походженням він вважав себе в чомусь вищим за людину, а ще його великий успіх у війнах. Куди б кір не йшов походом, народом тієї країни не було порятунку. І Кір пішов у Прикаспійські ступи і загинув. І мертвого засунули його головою у бурдюк, наповнений людською кров'ю. Тепер далі йшов на схід. А на північ південь і схід мчали скіфські гінці, скликаючи на раду царів сусідніх племен. І на тій раді з'ясувалося, що сусіди воліють залишитися вдома і лише будин, Гелон і Савромат. Згодні в союзі зі Скіфами встати до бою проти могутнього ворога. Але був у Скіфів іще один союзник, найвірніший і наймогутніший, безмежний, безкрайній, безкінечний степ. То була дивна війна. Перси йшли, йшли пустим степом, і не було тому степові краю. І не було йому кінця. А повітря було гірким і гарячим. Десь там, попереду, скіфи палили траву. І стояв сморід від і мертвячини, якою скіфи забивали рідкі степові струмки і джерела. То була дивна війна. Не було чого руйнувати, бо не було тут ні міст, ні сіл, ні орної землі. І не було що грабувати, бо й отари, табумі, скіфські домівки на колесах, а в них діти і жони давно вже подалися на північ. І не можна було відвести душу в затятій кривавій битві, бо ворога не було. І все-таки десь попереду, на відстані одного денного переходу, він був невловимий і невблаганний. І не було кінця ті безнадійній погоні. Дарій підійшов до берега Азовського моря і почав будувати якісь велетенські укріплення. Для чого? Кому вони тут були потрібні? Може була в нього думка викликати сюди свій флот і повернутися назад морем? А може, хотів він закріпитися, перепочити і пробуватися в свою державу через Кавказ? Дарій не зробив ні того, ні другого. Скіфи повернули назад, і він пішов слідом за ними. Для чого? Що ми взагалі знаємо про ту війну? Вчені досі сперечаються і щодо чисельності війська персів, і щодо маршрутів, якими йшли перси і скіфи. Навіть рік походу 512-й до Різдва Христова викликає певні сумніви. А що знав про ту війну Геродот? Він прибув у Скіфі через століття. Коли розповіді про війну з персами стали Скіфським епосом, повістю про Дарії в похід. Дарій йшов безкраєм скіфським степом. Ворога не було. І все-таки десь попереду, на відстані одного денного переходу, він був невловимий і невблаганний, і не було кінця тій безнадійній погоні, і все менше лишалося нерозв'язаних вузлів на тому ремені що залишив Дарій іонійським тиранам. І Дарій послав вершника до царя Скіфів і Дантірса з таким зверненням: дивна людина, що ти весь час тікаєш? Якщо ти здатен протистояти моїй могутності, то ставай до бою, а коли ні, то й тоді тобі нема чого тікати. А належить тобі, несучи своєму володареві дари землі і води, прибути для переговорів. Відповідь ідентирса Від жодної людини я зі страху ніколи не тікав, і тепер від тебе не тікаю. У нас немає ні міст, ні орної землі, і острах, що вони будуть захоплені і зруйновані, не примушує нас стати до бою. Але у нас є очі могили. Спробуйте знайти їх і зруйнувати. І тоді ви дізнаєтесь, чи приймемо ми бій. Володарями ж своїми я вважаю лише Зевса, мого предка і вестію, царицю Скіфів. А за те, що ти назвав себе моїм володарем, ти ще вмиєшся сльозами. Скіфський вісник привіз Дарієві дари землі і води, птаха, жабу, мишу і п'ять стріл. І мудрий радник Дарія Гобій дав їм таке тлумачення. Вам, персам, лишається птахами злетіти в небо, мишами заритися в землю, жабами поплигати у воду. Якщо ж ні, то всі ви поляжете під нашими стрілами. І стало зрозуміло, що не наздогнати Дар'єві скіфів, бо його величезне, непереможне військо давно вже перетворилося на отару, як у скіфи, умілій бажальні пастухи. Женуть на загибель голодним, спустошеним сте. А на ремені, як і Дарій лишив іонійським тиранам, уже не лишилося жодного вузла. І Дарій зрозумів, що йдеться вже не про славу, не про гордість і честь, йдеться вже про його власне життя. Коли настала ніч, Дарій звелів, як завжди, розпалити багаття. І обманом залишив у таборі самих виснажених воїнів і тих, чия загибель мала найменше значення. Він залишив людей, бо вони були знесилені, але сказав їм, що вони мають охороняти табір, поки сам він з відбірною частиною війська нападе на Скіфів. Сказавши так, Дарій, не гаючи часу, подався до переправи на Дунаї. Раніше Затарія прибули на Дунай скіфи і сказали, мужі Іонійці, призначене вам число днів минуло. Тепер, зруйнувавши переправу, ідіть собі, не гаючи часу, радіючи з того, що ви вільні, і дякуйте за це богів і скіфів. Іонійці почали радитись, і мілітянин Гестіей говорив, тепер кожен з нас є тираном міста. Якщо ж владу Дарія буде повалена, скінчиться й наша влада. Кожне місто захоче демократичного правління, а не тиранії. І всі з ним погодилися. Але скіфам Іоніці про своє рішення не сказали. Вони почали розбирати міст, прохаючи скіфів скоріше йти і помститися персам за себе і за них. А далі... Далі сталося незрозуміле. Скіфи загубили у своїх степах багатотисячне військо персів. Скіфи шукали ворога, пише Геродот, у тій частині своєї землі, де була паша для коней і вода, вважаючи, що перси відходитимуть цим краєм. А перси пішли випаленим спустошеним степом. Пішли тією самою дорогою, якою і прийшли. І навіть тоді з великими труднощами відшукали переправу. Коли вони підійшли, була ніч. І побачивши, що міст зруйновано, перси прийшли в повній нічій, злякавши, що іонійці їх покинули. У почті Дарія був муж єгиптянин який володів найгучнішим з-поміж людей голосом. Йому Дарій наказав, ставши на березі Дунаю, кликати Гестієя-мілітянина. А Гестієй, почувши, на перший же поклик підігнав усі кораблі і навів міст для переправи. Є свідчення, що тут, на Дунаї, Дарій вдруге зрадив своїх воїнів. Переправившись через Дунай, він звелів іонійцям розвести міст, не чекаючи, поки по ньому пройде його військо. Мабуть, скіфи хоч і пізно, але відшукали таки персів. Так безславно закінчився скіфський похід на переможного Дарія, царя персів і всієї Азії. Що ж до іонійців, то скіфи говорили, що коли дивитись на них, як на людей вільних, то немає в світі нікого підлішого і боягузливішого. А от коли дивитися на іонійців як на рабів, то це взірець відданості. Це невільники, які люблять свого пана і не залишать його ні за яких обставин. Так говорили про іонійців скіфи. А слава непереможних воїнів, яку перси, тікаючи, загубили на лівому березі Дунаю, лишилася в цій землі. Стала ця земля великою скіфією і довго-довго була великою скіфією могутньою і непереможною.